У ніч на дев'яте червня армія ер еф запустила по Україні чотириста дев'яносто дев'ять повітряних цілей, з них двадцять ракет різного типу. дев'ятнадцять з них та чотириста шістдесят Б П Л А збили або знешкодили засобами РЕБ. Влучання ворожих засобів нападу зафіксовані на десяти локаціях, ще на сімнадцяти – падіння уламків. Рятувальники Вінниччини ліквідували пожежу на території приватного домоволодіння в Калинівській громаді. Вогонь охопив прибудову, а потім перекинувся на дах господарчої споруди. Що стало причиною займання, встановлюють. Загалом за добу в області сталося шість пожеж. тридцять дев'ять пакетів з P V P-сіллю виявили поліцейські в чоловіка у Вінниці. Наркотики знайшли під час поверхневої перевірки. Також за місцем проживання правопорушника провели невідкладний обшук і виявили докази, що підтверджують його протиправну діяльність. Зловмиснику загрожує три роки в'язниці. вісімдесятидвохміліметрову міну ліквідували сапери Де Ес Ен Ес на Вінниччині. Снаряд часів Другої світової виявили в лісосмузі Іллінецької громади. Рятувальники закликають при виявленні підозрілих предметів не чіпати їх та обов'язково повідомити про знахідку службі порятунку. шістсот п'ять кілограмів пластикових кришок зібрали освітні заклади, благодійні фонди, підприємці та О С Б Б Вінниці у другій половині травня. Кришки передадуть на переробку, а виручені кошти на допомогу українській армії. Акція «Кришечки вкидай, своїм допомагай», організована Подільською громадою, триває уже рік.